Вітаю, друзі! Продовжуючи серію слова відомих українців на банкнотах України, ми з вами розглянемо зараз банкноту номіналом сто гривень і вірш, який <clears throat> написаний на цих сто гривнях. Ми бачимо банкноту зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тут написів немає ніяких. На лицевому зображенні у нас дорослий Шевченко. На звороті Софія Київська. Ось. На жаль, під рукою не було сто гривень зразка дві тисячі п'ятого року. Це в мене сто гривень зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Тут ми вже бачимо написи вірша Тараса Григоровича Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть. На звороті у нас зображений університет імені Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться в Києві. І ось ще така банкнота, теж зразка дві тисячі чотирнадцятого року, але двадцять першого року випуску, і ювілейна банкнота присвячена тридцятиріччю незалежності України. Теж тут цей вірш присутній. І з вашого дозволу я зачитаю. Вірш, звичайно, він величезний, колись в школі його вчили, але вже все забулося. Тому <clears throat> запасіться терпінням і слухайте, якщо хочете. Якщо не хочете, перемотайте або перемкнетесь. Тож, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Свою Україну любіть». Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть. Розкуйтеся, браття, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, Щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. <clears throat> Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитина мати. І дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами. Умийтеся, образ Божій багном не скверните, не дуріте дітей ваших, що вони, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати. Так, щось я тут запутався. Бо невчене око загля... загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять, славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли, так і претеся. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бік колись будем. І по-своєму глаголять. У нас, у нас брути і коклеси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори спала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же тії коми. Все розберіться та й спитайте, то й де себе що ми, чиї сини, чиїх батьків, ким, за що закуті, та й побачте, що ось що ваші славні брути, раби подножних, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитесь ви, сини сердешної України? Важко, звісно, читати. <clears throat> Що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваніться, з вас деруть ремні, а з їх, бувало, й лій топили.
Може, чванітись ще братство віру заступило, що синопом Трапезондом галушки варило. Боже, Боже, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була, була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребра точать. Не дуріте самі себе, учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чи чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, яких їх, які, яких їх забути. Я удав би веселого віку половина. Отака от наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте же, мої брати, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засяє. Обнімітеся ж, мої браття, молю вас, благаю. Ось такий вірш. <clears throat> Слова, слова важкі, слова тяжкі. Так, дочитав, сильно мене там не пинайте, якщо що. Дякую всім за увагу, гарного вам колекціонування, до нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.